Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вибачайте за таку зйомку. Тож, що ми сьогодні з вами приготуємо? Хочу приготувати суп. Суп зі свинячої кістки. Знаю, що в інтернеті багато є видів супів, але суп так і називається суп з кістки. Тож, що нам знадобиться для такого супчика? Кістка. Ну, тут трошки м'яска є, ну, ролі не грає. Головне, що у нас кістка є. Цибулька, дві цибульки, перець мелений, приправка дванадцять овочів, приправка куряча, сіль і, звісно ж, картопелька наша. Ще раз повторюсь, вибачайте за таку зйомку. Тож, почнемо. Беремо нашу кісточечку, так називаємо кісточечку, і кидаємо її в каструльку. В холодну воду. Гарячу не треба, а в холодну водичку. Беремо, ложимо. Беремо ще таку кісточечку. Ложимо. Ну, давайте й третю вкинемо, хай, хай собі, хай собі вариться. Накриваємо кришкою. Включаємо нашу піч. Все, кісточки занурили, хай собі варяться. Робимо з них бульйончик. Тож, остальне все там картошечку подрібню, цибульку почистю, все приготую. Бульйончик буде, бульйончик буде готовий. Далі включимось. Тож, якщо можете, підтримуйте лайком, напишіть коментар, що, що вам не так. Буду все ісправляти. Тож, друзі, ми з вами далі продовжуємо. Е, цибульку я подрібнив, картопельку я нарізав, приготував приправку. Це куряча приправка, це дванадцять страв, лавровий лист, перець мелений і олійка. Зараз будемо робити засмажку для нашого супчика. Супчик наш вариться, кісточки наші обварюються. А, тут якийсь супчик смачний. Тож далі продовжуємо. Беремо олійки, на розігріту вже пательню, наливаємо олієчки. Небагато, щоб покрило дно.
А з приправками я вам далі покажу, що робити. Їх не треба кидати в бульйончик. Так. Будемо вигружати нашу цибульку в пательню. От так одною рукою. Опа. Все одною рукою роблю. Так, перемішуємо. Робимо засмажечку для нашого супчика. Без моркви, без нічого. Просто цибулька. І одне, що я завжди роблю, як цибулька вже підзолотилася, я додаю в цибульку приправку. дванадцять овочів і курячу мівіну. Приправку. І перчик мелений. Це в засмажку я додаю. Я в суп не додаю, я чисто в засмажку, щоб розкрилися смаки більш так. І в бульйончик, забув вам сказати, можна положити таких чотири лаврушечки, щоб у нас насичений смак був. Вибачайте за зйомку таку. Тож, буде у нас засмажка готова, бульйончик готовий. Далі включимось. Дякую, що дивитесь мене. Так, друзі, дивіться, бульйончик наш готовий. Кісточки я достав. Юшечку процідив. Ось наші кісточки. Ну, тобі ж свинячі. Так, додаємо нашу картошечку. Супчик. Перемішуємо. Дивіться, який бульйончик наваристий. Засмажка у нас вже готова. Зараз картошка вариться. Добавляю засмажечку. І вже включимось, як буде наш супчик готовий. Друзі, супчик наш готовий. Дивіться, яка красота. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз покажу. Дивіться.
Супчик який. І в кінці я додав горошка сушеного і кукурузки. І от такий наваристий супчик з косточки вийшов. Всім дякую, всім смачного. Буду дегустувати. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня.